Усик зібрався в політику і вже визначився зі своєю посадою. Скандальна заява абсолютного чемпіона світу з боксу. Докладніше далі. Олександр Усик, чемпіон світу з боксу за версіями W B O, W B A, W B C та I B O у надважкій вазі, заявив про бажання стати міністром спорту після закінчення кар'єри. Відповідний коментар Усика наводить канал «Спортовий». Олександр наголосив, що хоче працювати з дітьми, щоб передати свій досвід іншому поколінню. Цитата: «Я хотів би працювати з дітьми. Працювати з дітьми не тільки у спорті, а й у навчанні. Психологія, здоровий спосіб життя, думати своєю головою, а не слухати, хто і що говорить. Я хочу працювати зі своїми хлопцями, зі своїми дітьми, щоб навчити їх деяким речам, які можу я. Я би з задоволенням став би міністром спорту. Я стану ним», заявив чемпіон. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський вручив нагороди українським спортсменам та діячам культури з нагоди цьогорічного Дня Незалежності України. Усику глава держави вручив спецнагороду «Національна легенда України». У відповідь боксер подарував Зеленському чемпіонський пояс W B C, який відібрав у Тайсона Ф'юрі. До речі, реванш із циганським королем намічено на грудень двадцять четвертого року.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.